Взуття зима-осінь, вага двадцять кілограмів, сорт перший, ціна два і дев'ять євро за один кілограм. Перші у нас ось такі в тридцять п'ятому розмірі зимові чобітки. Вони в дуже гарному стані. Наступні у нас ідуть ось такі, приблизно сороковий, тридцять дев'ятий, там не вказано розмір. Це я так вам на око. Хоп, також зимові, дуже гарні. Далі в нас ідуть ось такі туфельки. Розмір тут який? сорок другий. Дивіться, які гарні. Так. Хоп. Натуральна замша, всередині не утеплені. Далі у нас ідуть ось такі. Хоп, краса. Ой, тут є маленький дефектик. Це легко відчистити. Дев'яточка розмір. Не тридцять дев'яточка, а просто дев'яточка. Далі у нас ідуть так. Ось такі чоловічі. Дивіться, які класні. Розмір тут сорок другий, всередині теплесенькі, зимові, натуральна замша. Дуже класно виглядають. Далі в нас ідуть ось такі, дивіться, які гарні. Хоп. Розмір сорок перший, новесенькі, підошва новенька. Не утеплені, звичайні осінні ботики. Далі нам попадається Джек Вульський, розмір тридцять п'ятий, ось так вони виглядають. Такі класні, зимові вони йдуть. Це осінь тепла. Так, хоп, Джек Вульський. Класно виглядають. Наступні у нас йдуть жіночі на високому каблучку. Дивіться, які гарні. Це, напевно, екошкіра, але якісна. тридцять восьмий розмір, приблизно каблучок сім-вісім сантиметрів. Далі. Далі у нас ідуть ось такі мега-мега легесенькі. Я їх навіть в руці не відчуваю. Це е, замша. Так, дивіться, новесенька просто підошва. Всередині звичайні осінні, розмір я не бачу. Далі йдуть ось такі козаки. Дуже гарні на мінімалістичному каблучку. Розмір тридцять сьомий, також гарна новесенька підошва. Вони прям з натуральної шкіри такі класні, гарно зроблені, прошиті. Наступні у нас ідуть ось такі чоловічі. Розмір тут сорок другий, також повністю новесенька гарна підошва. Вони йдуть осінні.
Далі нам попадаються ось такі жіночі чобітки. Оп. З натуральної замші. Вони дуже класні, такі ковбойські виглядають. тридцять дев'ятий розмір. Так, і всередині чи вони? Ні, звичайні, осінні. Далі у нас ідуть дитячі. Це у нас мікс чоловіче, жіноче та дитяче. Ось такі перламутрові, дуже класні. Тут є замочки, зсередини також є замочок. Розмір я тут не бачу. Вони йдуть, до речі, утеплені, зимові. Далі у нас попадаються які? Ось такі чоловічі, теплесенькі, зимові.
Чоловічий, Юрій, чоловічий так само, правда?
Розмір.
Вісім
Так, розмір тут не вказано. Приблизно сорок третій.
Ціну
Ой-ой. Далі у нас ідуть ось такі малесенькі. Так, що тут у нас розмір?
вісім тисяч.
Розмір не пише.
Чоловічий одяг двадцять кілограмів за вісім тисяч гривень.
Оп. Далі у нас ідуть ось такі жіночі. Каблучок приблизно три-чотири сантиметра. І дивлюся розмір. Вони звичайні осінні, тридцять дев'ятий розмір. Далі ось такі жіночі, дивіться, які круті. Маленький каблучок. І розмір також не вказано. Далі попадаються нам уги. Ось такі уги. Тут у нас є дефектик, дивіться, відклеїлась підошва. Але вони прям новесенькі. тридцять восьмий розмір, треба їх поремонтувати трішечки. Далі нам попадаються ось такі чоловічі.
Шорти худі.
Хоп. Розмір тут сорок четвертий. І ось такі жіночі в синьому кольорі, натуральна замша, тридцять восьмий розмір.
Гривень двадцять
Далі йдуть ось такі чоловічі.
одяг.
Так, оп. Чоловічі ось такі. Розмір тут. Зараз подивлюся, не пише розмір. І звичайні осінні. Все, ми розпакували з вами весь лотик осіннього зимового взуття вагою двадцять кілограмів, ціною два і дев'ять євро за один кілограм. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру у Viber та забирайте його прямо зараз.